Так, пан Олег питає, дуже цікаво розказуєте, можете десь у вузі викладаєте. Ні, я не викладаю, друзі, ні в якому вузі. Це у мене, скажімо так, моє громадське навантаження, котре я сам собі вигадав. <laughs> Я вирішив, що якщо хтось буде ділитися досвідом, все ж таки це буде і приклад українського блогінгу. От, тому я пишаюся тим, що я перший будівельний блогер України, котрий почав вести YouTube канал. Не цей канал, а російськомовний канал. Хто мене знає давно, той знає. В 2011 році я відкрив канал, і на початку 2012-го почали виходити перші відео по будівництву, де я ділився своїм досвідом. Тобто займаюся я цим вже 14 років, щоб ви розуміли. Саме відеоблогерством. А до цього я ділився досвідом на будівельних форумах, тобто писав тексти і так далі. Тому досвідом я ділюся вже 20 років. Безкоштовно. Заходите і берете. Все, вся інформація доступна, відео доступні і так далі. Деякі я роблю для спонсорів, тому що там є конфіденціальна інформація, котра не треба розповсюджувати на всіх. Але спонсорам в знак подяки є доступ до окремих відео. Але вони спочатку були всі в відкритому доступі. Всі вебінари в відкритому доступі. Тому беріться, користуйтеся. От, а вуз – це інтриги, там геть інші вимоги і так далі. Тобто я поки не планую.